Радіо, Радіо, Yantarne.FM.
На годиннику маємо 12:32. Ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. І в нас такий особливий момент сьогоднішнього дня, бо напередодні ми анонсували в наших соцмережах про те, що ми починаємо дуже гарний проект спільно з нашим храмом святих апостолів Петра і Павла. У нас розпочався такий дуже особливий час для кожного християнина, Великий піст, Великодній піст. Тому ми дуже дякуємо нашим отцям, священникам, які разом з нами погодилися робити дуже такі важливі соціальні проекти в нас на радіо рідного міста Yantarne.FM. Отець Ігор Безкостий зараз зі мною в студії радіо рідного міста. Доброго дня, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, доброго дня.
Ми зовсім скоро вже будемо розпочинати нашу першу програму, бо вони в нас будуть тривати кожного понеділка о 12:30. Отці, священники храму святих апостолів Петра і Павла приходитимуть і будуть такою простою, живою мовою так говорити на важливі духовні питання. Сьогодні ми будемо говорити про основне, власне, так, про поняття посту як такого. Що це за час для нас, для людей? Чим він особливий, чим він відрізняється і чому він важливий для кожного з нас?
Ну, найперше ми звикли традиційно, що піст – це є стримання від їжі.
Так.
Але піст – це набагато щось глибше. Піст, насправді, я би сказав, він є таким вчителем, мотиватором для нас, часом особливим нашого духовного внутрішнього зростання. І мені дуже подобається така фраза святого Івана Золотоустого. Він каже, що люблю піст, тому що він мати смирення і джерело всякої мудрості. Справді, в часі посту це не тільки обмеження від їжі, але це час вчитися мудрості, і в першу чергу мудрості Божої.
Так, насправді, ми повинні дійсно цей момент розцінювати як таку можливість, мабуть, з Богом зблизитися, стати ще ближчими до нашого Спасителя, тому насправді дуже важливий і особливий цей період у році. Він асоціюється в першу чергу у всіх, якщо так, не в більшості, з обмеженням в першу чергу саме в їжі. Є така, знаєте, фраза, думка, яка мені особисто і подобається, і багато хто про неї говорить, про те, що в часі Великого посту не завжди потрібно обмежувати себе лише в їжі, головне не їсти одне одного. От, власне, давайте про це зараз. Чи можна постити без обмежень у їжі?
Звісно, піст від їжі – це є важливий момент, але найголовніший момент в пості – це є внутрішня його сторона. Так, справді, те, що ви казали, не їсти один одного. Іншими словами, можна перефразувати, щоб навчитися в часі Великого посту ще більше і сильніше любити і поважати один одного. Я думаю, що це є найголовніше. Ці речі, обмеження такі зовнішні в їжі, вони допомагають нам у цьому, бо справді Ісус також постив 40 днів у пустелі, пригадуєте цей момент, де його диявол також спокушав, так?
Угу.
І він витримав цю вірність Богові Отцеві. Саме це є прикладом того, що нам піст також є потрібний, бо Спаситель наш постив. Сьогодні цікаво, зранку молився на утренній про Іллю, був такий текст, і він свого часу на горі Хорив постив. І через те, що він постив, він настільки очистився, що Бог дав себе йому його відчувати і бачити, переживати. Тобто, коли ми постимо, коли ми стримуємося від зла, коли ми також, як в підтримку до цього, стримуємося від їжі, то це допомагає нам зблизитися з Богом, віднайти з Ним примирення, мир. Це допомагає нам зблизитися один з одним, як спільнота, як люди. І це допомагає піст також нам примиритися і зблизитися з самим собою, полюбити себе самого. Це є також ці такі важливі елементи посту.
Так, і ми очищаємо не тільки тіло своє, але в першу чергу очищаємо душу. І це такий час не лише як утримання від їжі, але і шлях до такого внутрішнього оновлення. Багато людей багато чого переосмислюють, правда ж, в часі Великого посту, і свою поведінку, і якісь свої думки, і свій світогляд, завдяки тому, що насправді дуже укріпляються у вірі за цей час. Маємо ще також такі стереотипні судження, думки стосовно того, що от піст, потрібно обов'язково себе в чомусь обмежувати, але ж насправді є певні категорії людей і є випадки, коли хтось в якихось ситуаціях може і від посту бути звільнений. То давайте ще про це поговоримо.
Так, справді, церква приписує, що до посту нормально зобов'язані всі здорові люди, так, від 14-го року життя до 60-го року життя.
Угу. Угу.
Всі категорії, які є до 14-го і після 60, ці діти і ці люди старші вже є звільнені і вони не мають обов'язку постити.
Угу.
Інші люди, які є нормально, почуваються добре, все, то вони можуть постити, бо їм це здоров'я дозволяє. І від посту також є звільнені вагітні, ті, хто годують грудьми, ті, хто дуже важко працює. Також від посту є звільнені ті, хто бідні люди, ті, що, наприклад, не мають де мешкати, вони живуть зі столу інших людей. Це є ті категорії, які, наприклад, люди, які також навіть цікавий такий припис є, які подорожують, також є звільнені від посту, але час подорожі має тривати не менше 8 годин.
Навіть так. Ого, я такого не знала.
Так, є такий припис в нашій церкві греко-католицькій. Так, отже, ці люди, ця категорія людей, які я перерахував, ну і, звісно, хворі.
Угу.
Хворі не є зобов'язані, а навіть, ба більше, вони зобов'язані піклуватися про своє здоров'я, і це би було якимось, чимось проти свого здоров'я, тоді постити, стримуватися від їжі. Хоча вони можуть в духовний спосіб постити, більше молитися, очищувати свої думки, не робити зла і так далі.
Ну так. Так. І ще такий момент також буде корисно нашим слухачам, ще з цим переліком, так, списком і взагалі детально про піст ми можемо знайомитися в соціальних мережах Храму святих апостолів Петра і Павла. Тому кому це буде корисно, актуально, хто захоче детальніше подивитися, то йдіть туди, там вся інформація є. Ми також запитували наших слухачів, давали їм таку можливість, щоб вони також могли написати свої запитання стосовно Великого посту. І от кілька слухачів залишили свої питання, ми зараз на них відповімо. Катя питає, чи є обов'язковою сповідь у Великдень і в Різдво?
Щодо сповіді, найперше, я так люблю мій особистий такий підхід і думка, що коли йдеться про сповідь, то треба думати найперше не стільки про обов'язок, як про потребу. Бо сповідь,
Коли ти внутрішньо відчуваєш, що тобі...
кожен з нас має своє сумління, і кожен з нас відчуває, коли щось не так робить. Це сумління регулює наш цей внутрішній стан, так? Що ми щось зробили не так проти Бога, чи що ми образили нашого ближнього, іншу людину, чи навіть себе, що ми образили супроти себе, можливо, щось зробили. Я з цієї сторони найперше підходжу. Це є, щоб людина вчилася відчувати потребу. Сповідь – це є примирення з Господом Богом, це є примирення з нашими ближніми, так? Бо якщо ми сповідаємося, Бог нам прощає гріхи, ми з ним примирюємося. Також ми маємо простити і не тримати образи один на одного. Це також один із таких важливих категорій і фундаментів християнського життя і посту також зрештою. Ну і примирюється людина сама з собою через сповідь.
Щодо обов'язку сповіді, так, справді, в церкві є обов'язок сповіді хоча б один раз в рік в часі великого, власне, цього посту, в який ми вступаємо сьогодні, перед святом Воскресіння Господнього.
Угу.
Це принаймні один раз в рік. Це вже обов'язок кожного християнина. Хоча, думаю, потребу кожен з нас має набагато частіше. Знаєте, сповідь – це не тільки така духовна сторона, але й психологічна. Бо людина знаходить тоді з психологічної, такої ментальної сторони примирення і спокій від тих всіх тривог, образ і інших нашарувань, які в нас там десь всередині іноді від того зла, і людина тоді стає спокійнішою, якщо сповідається. Щодо інших разів сповіді протягом року, то колись в Київській Русі була дуже гарна практика християн сповідатися, є в році 4 пости, так? Серед них є великий, сповідатися в кожному пості по одному разу. Це такий звичай був, добра традиція.
Угу.
І це справді гарно. Може хтось з слухачів із нас собі взяти таке за таку практику до уваги і спробувати так.
До уваги.
Це і дуже важливо. Є 4 пости, і ти себе тоді мотивуєш також. Бо піст – це також зростання і мотивація наша.
Так, насправді, я думаю, що Катя отримала відповідь на своє запитання. Маємо ще таке досить поширене питання стосовно музики. Наш слухач питає, чи можна слухати музику в час посту?
Ну, справді, так, тут я би, мабуть, так відповів, що є раніше, колись давніше, піст був дуже строгим. Не можна було навіть риби вживати і багато інших речей. Справді, в часі посту також є заборонено справляти якісь гучні забави, дуже слово важливе, гучні, так?
Угу.
Гучні забави, весілля, дні народження, тобто якісь танці і так далі. Справді, це є заборонено. Щодо музики, я би так відповів, якщо ви цю музику не слухаєте гучно, власне, про це слово я наголосив, а десь там, можливо, собі в навушниках, то я би це, не бачив чимось таким, що порушує піст. Але варто задуматися все ж таки, чи потрібно мені в часі Великого посту, коли я маю витишитися, бо тільки в тиші Бог може промовляє до нас, в глибині нашого серця, чи можу я в цій гучній музиці, такі, які є, там ми іноді слухаємо, так, кожен має свої вподобання, чи можу я витишитися?
Угу.
Я би в пості радив слухати приблизно таку музику, яку зараз всі ми чуємо тут в ефірі. Так? Є різні гарні мелодії, класична музика, яка насправді діє так психологічно оздоровлюючи. Вона заспокоює та лікувально заспокоює нерви, емоції, ми витишуємося, чуємо себе і можемо Бога також в цій тиші почути.
Ну так, лікувально.
Тому я би десь так на це питання відповів. Я би категорично не сказав, що ні, але щоб це найголовніше не було гучно, бо це, як ми щось гучно будемо справляти, це може згіршити мого брата чи сестру.
Угу. Так.
І ми можемо статися спокусою для іншої людини. А так ми не можемо чинити, бо ми маємо любити іншу людину, нашого ближнього.
Зрозуміли. Ще одне маємо запитання від нашої слухачки, яку дуже турбує, от прямо детальніше щодо їжі. Якої їжі і коли, в які дні конкретно їсти не можна?
Отже, щодо цього також в церкві нашій греко-католицькій існує дуже добрий прописаний порядок. Так, отже, сьогодні є перший день Великого посту, понеділок, 3 березня маємо в цьому році, початок посту.
Угу.
В цей день є строгий піст. Отже, стримання від м'ясних страв, від молочних страв, від яєць, від всіх, від всієї їжі, яка містить ці продукти.
Угу.
Також протягом першого тижня посту, маю на увазі з понеділка від сьогодні по п'ятницю включно цього тижня, є піст від м'яса, тобто м'ясо є заборонене. В суботу, вже цієї суботи і в неділю м'ясо, ну і, звісно, само собою інші продукти, і молочні, і рибні, само собою, бо від риби немає посту взагалі в нашій церкві, так, можна їсти.
Угу. Угу.
Інші тижні посту, після першого тижня, піст тільки від м'яса є, він зобов'язує в понеділок, в середу і в п'ятницю. Вільними днями від посту в їжі тільки є вівторок, четвер, субота і неділя.
Угу.
Тобто 3 дні в інших тих тижнях фактично є піст тільки від м'яса.
Зрозуміло. Угу.
Коли ми приходимо до особливого тижня в пості, який є десь виокремлений з посту, це є страсний тиждень, так, коли ми особливо роздумуємо над страстями Господніми, то тоді також протягом з понеділка страсного по страсну п'ятницю є піст від м'яса, причому, що в страсну п'ятницю також є подібно щось, як сьогодні в перший день, стримання від м'яса, молока, молочних продуктів і від яєць, і від всього, що містить ці продукти.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміли. Отець Ігор, дякуємо вам дуже. Ми вже підходимо до завершення і наостанок вигадали таку дуже гарну мотивуючу ініціативу для усіх нас. Називається вона «Духовний виклик тижня». Зараз прошу всіх ще максимально зауважитись і послухати, так, бо пропоную кожному собі на цей тиждень, як і на всі наступні, ставити якісь конкретні певні намірення, так, якщо це можна так назвати. От зараз послухаємо, що пропонує нам на цей тиждень.
Справді, дуже дякую, дуже гарно ви сказали. На цей тиждень так важливо в пості, щоб ми всього набагато на себе не набирали якихось додаткових.
Угу.
Багато хто з нашого наобіцювали Богові і так далі. Важливо починати з найменших речей. І я хочу запропонувати з такої речі, як слово «дякую». Щоб ми подумали, як часто ми дякуємо, чи взагалі ми дякуємо один одному, чи ми дякуємо Богові, чи ми дякуємо собі, щоб ми попрактикувалися протягом цього тижня до наступної програми, до наступного понеділка говорити слово «дякую». Бо слово Євхаристія, тобто літургія, власне, також означає подяка. І це є дуже і дуже важливе слово для нашого щоденного життя, тому заохочую усіх нас говорити якнайчастіше, навіть тоді, коли ми не зобов'язані один одному дякую. І я думаю, що це суттєво змінить наші відносини одних з одними і суттєво змінить також наші відносини із Богом, бо Богові справді також в цей час війни особливо є за що подякувати. Бо ми живемо, ми зараз чуємо один одного, говоримо один з одного, маємо цю ласку від Бога прийти до храму помолитися. Тому думаю, що кожен з нас хай в своєму серці подумає, за що подякувати, і дякуємо Богові і один одному за те, що ми є один в одного.
То насправді, з одного боку, ви знаєте, така дрібниця, просто сказати дякую, а з іншого, от зараз би кожен так замислився, коли востаннє він казав, телефонував до своєї мами, дякував, казав дякую своїм батькам, дякую своїм дітям, дякував за вечерю, дякував за абсолютно будь-які речі, просто так, без причини. Тому гарне маємо завдання, намірення, виконуємо його. Дякуємо вам.
І я дякую, зразу практикуюся також разом з усіма нами.
Отець Ігор, так, за те, що ви з нами.
Дякую вам, що ви нас запрошуєте. Мені дуже приємно, так що я можу поділитися Словом Божим і про піст, власне, в цій програмі з усіма нашими слухачами. Дуже вам дякую і бажаю гарно, мирно, спокійно провести цей час Великого посту.
Дякуємо вам дуже. Наступного понеділка почуємось. Імпульс отримали. Зарядилися.